Трансфер, котре ми дізналися не так давно. Дмитро Іванов, Огнистий, гравці на атаку плюс і дуже ризикований був цей пас. Огнистий на Іванова. Чи буде продовження, удар? І зараз і не влучає. Не влучає в площину. Часом можливість була Семенов. Семенов під ліву ногою м'яч. Удар у дальній кут. Удар і поперечина. Можливість. І знову. Непогана передача в чисту далі. Була спроба. Зараз є можливість, можливо, підкинути і пробити. І це вже майже пенальті. Ну що, Куліш у воротах. Удар і надто високо для себе. Зараз є можливість для вісімки МХП. З лівої ноги буде пробивати, звичайно. Сильний удар в ближній кут, Куліш. Є можливість. Шанс для МХП. Жук, сильний удар під поперечину. Що це б'є? Синящик назад, Колєснік. І знову одразу знайшов тут Дмитро Жук, і це фол. Удар і не влучає. 0-0. Огнистий, передача під удар, і Колєснік відбиває. Треба боротися. Анцебор. Анцебор під ліву. Дмитро Іванов. Спроба для нього. Пробиває Іванов. І знову Колєснік.
Починається другий тайм з голу. Кучинський. Назад. Зараз Анцибор головою. Денис Миколаїв. Ось, до речі, воротар вийшов також ще один новий МХП. Зміни з обох сторін. Удар зараз. І це штрафний. Сильний удар і як же близько. Центр Кучинський зараз назад через Миколаєва зіграв ризиковано. Ратуш на перехоплення вмикається зараз сьомий номер. Удар і відбиває. Підключається до атаки. Дуже регулярно у нас Артем. Огнистий. Ну і Огнистий впевнено реалізує 1-1. 1-1. Рівний рахунок. Стовпа. Дуже несподівано. Анцебор зараз сам Анцебор пробиває. Ніколай не міг. Можна грати. Тут що у нас? Кучинський. Передача вийшла зараз на фланг. Удар у ближній кут. Знову з п'яток Десна. Барібан під праву ногу пробиває і забиває. Артем. Вдається йому влучити. Класний гол. Артем Барібан. Андрій Огнистий. Буває сильно по центру добивання Огнистий. Позиція голкіпера Дмитро Жук. Ну а ось Колєснік у воротах команди МХП. Він в першому таймі грав. Можна грати. Огниста передача зараз. Класна атака була така широка від Десни через лівий фланг на правий. Іванов. Порожні ворота. Ні, не вдається за ноль. Контроль м'яча від Десни. Вдається зараз зберегти м'яч в цій ситуації. Максим Максименко, його удар. І влучає зараз площину воріт Дмитро Жук. Ось так, уже два стандарти у нього було в цьому матчі, але не вдається реалізувати. Нагода, стійка. Зараз точно Семенов розвертається, Семенов. Можна грати, Семенов підкидається під удар. Олександр Семенов з лівої ноги. Максименко відбив. Не вдається примножити свій результат.
Ратушний його удар. Відзначитися та себе проявити в цьому моменті. Зараз розбивати і розумний це робить Іван. Відзначається. 3-1. Простріл. Не вдається. Не вдається ця передача. Дмитро Жук пробиває. Через центр. Спроба почати цю атаку. Почати. Не вдається це зробити прицільно. Анцебор ще далі. Анцебор зараз і забиває. Анцебор, ставлячи крапку в цьому матчі. 4-1.